Технолог бренду OKIS BROW для мене це людина, яка є обличчям бренду, яка бере активну участь у розвитку бренду.
Захотіла стати технологом, тому що технолог – це про ще level up, про нові можливості, про можливості росту разом з крутим брендом.
Вперше я дізналася про OKIS BROW на майстер-класі, який відбувався в нашому місті. А тепер я технолог, і це є чудовою можливістю бути причетним до створення, розробки та тестування нової продукції.
Бути частиною команди OKIS BROW – це безмежні можливості розвитку в команді професіоналів, де твоя думка завжди має значення. Попереду мене чекає новий цікавий досвід і здійснення мрій.
OKIS BROW – це компанія не тільки про якісну продукцію, це компанія про ріст майстрів. Ти можеш рости, розвиватись і досягати будь-яких висот, тому що в нашій сфері немає стелі.
Статус технолог бренду. Він надає мені ще більше можливостей. Це не стояти на місці, а діяти, робити, навчатися разом з компанією, яка виготовляє якісні продукти. Я технолог OKIS BROW. Я browfessional.